Моє щире вітання на ай сі ті ві два. Погода цього дня мала велике значення. Якщо вона тепла, ясна, то врожай буде хороший, зерно велике. Якщо буде дощ, зерно буде погане. Хай прикмети вам допомагають, а чи буде сьогодні день ясним і добрим, перейдемо до прогнозу. На західних регіонах двадцятого червня день буде спокійний, з лагідним перебігом настрою. Ранок прогнозується ясним, а вдень небо може вкритися хмарами, однак не дощовими. Жодних опадів протягом дня не обіцяють. Погода стримана і врівноважена. Температура вдень двадцять один двадцять п'ять градусів з плюсом, а нічна чотирнадцять вісімнадцять градусів тепла. Погода на півночі спокійна, тиха, а дощ не злий, лагідний. Увечері обіцяють опади, які завітають майже у кожен куточок півночі. Втім, швидко закінчиться. Стовпчики термометра покажуть вдень двадцять один двадцять п'ять, а вночі буде одинадцять п'ятнадцять градусів з плюсом. Схід України зустріне дощем і ласкавим сонцем. У Донецьку з самого ранку небо трохи засумує. Очікується дощ, та це ненадовго. Вже ближче до обіду хмари розійдуться. Температура вдень коливатиметься двадцять двадцять чотири градуси з плюсом, а вночі стане трохи прохолодніше – тринадцять сімнадцять градусів тепла. На півдні обіцяють день спокійним. Подекуди похмурні ранки, які поступляться ясному дню, а на вечір очікується мінливу хмарність. За прогнозом підуть короткочасні дощі. Температура вдень двадцять три двадцять сім, а увечері чотирнадцять вісімнадцять градусів тепла. Центральна Україна зі спокійною врівноваженою погодою. Небо може затягнутися хмарами з самого ранку, а день прогнозують трохи сірим. Увечері можливий короткочасний ненастирливий дощик. У Дніпрі, навпаки, обіцяють, що день порадує сонцем. У Вінниці хмарно, проте без опадів. Вдень дев'ятнадцять двадцять три градуси, а увечері тринадцять сімнадцять градусів вище нуля. У Києві похмуро, але до вечора всі хмари підуть геть. У столиці буде без опадів. Температура приємна, десь двадцять три градуси в день, а ввечері всього двадцять градусів вище нуля. Сьогодні я з вами прощаюся, побачимося у понеділок. І пам'ятайте, що що б не трапилося, після дощу завжди визирає сонце. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!